Григорій Квітка Основ'яненко. Маруся. Присвячується Ганні Григорівні Квітці, дружині письменника. Часто мені приходить на думку, чого б то чоловікові так дуже пристращатись на сім світі до чого-небудь. Не те, щоб до якої вещі, а то хоч би й до наймиліших людей, жінки, діточок, щирих приятелей і других. Перш усього подумаймо, що ми ж на сім світі вічні, і що є у нас? Хоч скотинка, хоч хлібець на току, худобенька у скринці. Так сьому, так усе без порчі й бути? Ні, нема тут нічого вічного. Та й ми самі, що? Сьогодні жив, завтра, що Бог дасть. Адже ж живучи проміж людей, тільки й чуєш. Там дзвонять по душі, там голосять по покійнику, там справляють старцям обід. Що в Бога день тобі говорять, ось той не душ, той вмира, а той вмер. Ти і не оглядишся, і не щуєшся, як зоставсь сам собі на світі, хоч і з людьми, і проміж людей. Та ба, усе тобі або не такі приятелі, яких поховав, або й зовсім незвісні. Та воно тобі усе равно, що блукаєш у дрімучому лісі. Ось стань про приятелів згадувати, то уся твоя пісня на один лад. Ось з тим ми хлопцями були, і вже він вмер, а з тим до школи вкупі ходили, і той вмер. З тим парубкували, і той вмер, і сей, і той, і той, і сей, усі повмирали. Коли ж все так є, так і пам'ятуй собі добре, що не забудуть і тебе на сім світі. Возьмуть і не будуть питатись, чи хочеш до гурту, чи ще б, може, погуляв. А після такої думки, чого ж би нам, не вічним, та пристращатись до уременного? Чому б так не робить? Наградив тебе Бог щастям, що батько і мати твої живуть при тобі, і дякують добрим словом, що ти їх при старості і кохаєш, і поважаєш, або жінкою до тебе доброю, послухною, хазяйкою невсипущою, або діточками покірними та слухняними. Хвали за се Бога і лягаючи, і устаючи, а їх шануй і кохай, і для них не жалій не тільки ніяких трудів, худоби, та коли нужда звелить, душу свою за них положи, розпинайся, умри за них, та все-таки пам'ятуй, що й вони на сім світі такі ж гості, як ти. І усякий чоловік, чи цар, чи пан, чи архірей, чи солдат, чи личман. Коли отець наш милосердний кого з нас покличе, проводжай з жалем та без укору і попрьоків. Перехрестись та й скажи, як щодня Отче наші читаєш. Господи, буде воля Твоя з нами грішними.
І не вдавайсь у тугу, щоб вона тобі віку не укоротила. Бо гріх смертельний накликать на себе не тільки смерть, і саму болість, хоч би яку-небудь, бо не поберігши тіла, загубиш і душу на віки вічні. Більше всього пам'ятуй, що ти ховаєш сьогодні, а тебе заховають завтра. І всі будемо укупі у Господа милосердного на вічній радості. І вже там не буде ніякої розлуки, і ніяке горе, і ніяке лихо нас не постигне. І ще ж і се ми думаємо, що як постигне кого-небудь біда і нещастя, що похова кого із своєї сім'ї або й родичів, то й буцім сосеє чоловікові приходить за його гріхи і неправди прежнії. Ні, не так се є. Ось слухайте лишень. Як нам пан отець у церкві чита, що Господь Небесний нам, як отець дітям, а після сього не гріх нам буде і таке примінити. От зберуться діти на вулицю грати, та будуть проміж ними шалісливі. Та все б то їм замість іграшки битись та лаятись. А між ними буде дитина плохенька, смирна, покірна, і що усяке її може зобідити. Адже правда, що батько тієї дитини, щоб вона не перейняла худо від своєвольників, жалкуючи об ній, кликне з вулиці до себе. І щоб вона за товариством не скучала, посадить біля себе та й приголубить, і поніжить, і чого вона забажала, усього їй дасть. Пожалуй, хлопці, що на вулиці зостались, не знаючи, яке добро тій дитині у батька, будуть жалкувати, що узят від них товариш. Дарма, нехай жалкують, а йому отця дуже-дуже добре. Отак і небесний наш отець з нами робить. Бережеть нас від усякої біди і береть нас прямісінько до себе, де є таке добро, таке добро, що ні розказати, ні здумати не можна, та ще й так думаймо. Чувствуєш ти, чоловіче, що се Бог за гріхи твої послав біду. Так же й розсуди, який батько покине усі діток, щоб без науки ледащили. Усякий, усякий отець старається навчити дітей усьому доброму, а неслухняних по-батьківськи повчить та по-батьківськи й пожалує. Недурно сказано, ледача та дитина, котрої батько не вчив. Все ж люди так з своїми дітьми роблять, а то Отець Небесний, що милосердію його і міри нема. Той, коли й пошле за гріхи яку біду, то він же й помилує. Тільки покоряйся йому. А після сього не будемо журитись, що нам Бог милосердний не пошле терпіти. І, перехрестившись, скажемо: Господи, навчи мене грішного, як сполнять волю Твою святую, то й побачиш, що опісля усе гаразд буде.
Так робив Наум Дрот. От його то постигла лихая біда. Що ж він? Нічого. Хвалив Бога і з тим прожив вік, що не вдався в тугу, а письменний не стерпів. От як все було. Наум Дрот був парень на все село, де жив. Батькові й матері слухняний, старшим себе покірний, меж товариством друзяка, ні півслова ніколи не збрехав, горілки не впивавсь і п'яниць не терпів, з ледачими не водився, а до церкви. Так хоч би й маленький праздник, тільки піпу дзвін, він вже й там. Свічечку обмінить, старцям грошенят роздасть і прийметься за діло, коли почує яку бідність, наділить по своїй силі і совіт добрий дасть. За його правду не оставив же його і Бог милосердний. Що б то ні задумав, усе йому Господь і посилав. Наградив його жінкою доброю, роботящою, хазяйкою слухняною, і що було Наум ні забажа, що ні задума, Настя, так її звали, ночі не поспить, усюди старається, б'ється, достає і вже зробить і достане. Чого мужикові хотілось, поважав же і він її, скільки міг, і любив її, як свою душу. Не було між ними не тільки бійки, та й ніякої лайки. Щодень хвалили Бога за його милості. У однім тільки була в них журба. Не дав їм Бог діточок. Та що ж? Настя, як здума про се, то зараз у сльози та вголос, а Наум перехреститься, прочита «Отче наш», то йому й стане на серці веселіш. І пішов за своїм ділом, чи в поле, чи на тік, чи у загороду, або до батраків, бо був собі заможненький. Було й воликів пар з п'ять, була й шкапа, були й батраки, було чим і панщину відбувати, і у дорогу ходити. Була ж і нивка одна і друга, ще дідівська, а третю він сам же купив, так було йому чим орудувати. Отим-то Настя, дивлячись на худобу, та й журилась, що кому-то воно, каже, після нас достанеться. Не буде нам ні слави, ні пам'яті, хто нас поховає, хто нас пом'яне. Розтратять, що ми зібрали, а нам і спасибі не скажуть. А Наум їй було й каже, чоловікові треба трудитися до самої смерті. Дасть Бог діточок, діткам зостанеться, а не дасть, його воля святая.
Він зна, для чого що робиться. Ніщо не наше, усе Боже. Достанеться наше добре доброму. Він за нас і на часточку подасть, і мисочку поставить, і старцям роздасть. А коли буде наслідувати недобрий, йому гріх буде, а нас усе-таки Бог милосердний пом'яне, коли ми те заслужимо. Не журися, Насте, об худобі, вона наша, а не ми її. Стережись, щоб вона тобі не перепинила дороги до Царства Небесного. Сатана зна, чим підштрикнути, молися Богу, читай «Збави нас от лукавого», то усе гаразд буде. Аж ось за отцевські материнські молитви дав їм Бог і дочечку. Та й раді ж були обоє, і Наум, і Настя, таки з рук її не спускали. Коли ж було куди дитина побіжить, чи до сусідів, чи на вулицю, то вже котре-небудь, або батько, або мати, так слідком за нею й ходять. Та й що то за дитина була? Ще малесенько було, а знала й Отче наш, і Богородицю, і Святий Божий, і половину вірою. І тільки було зачує дзвін, то вже ні заграється, ні засидиться дома й каже: «Мамо, піду до церкви, бач, дзвонять, грішка не йти. Тату, дай шажок на свічечку, а другий старцю Божому подати». І в церкві вже не запустує, і ні до кого не заговорить, та все молиться та поклони б'є. От і виросла їм на втіху. Та що то за дівка була, висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очиці, як тернові ягідки, бровоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, що у саду цвіте, носочок так собі пряменький, з горбочком, а губоньки, як цвіточки розцвітають. І меж ними зубоньки, неначе жарнівки, як одна на ниточці нанизані. Коли було заговорить, то все так звичайно, розумно, так неначе сопілочка заграє стиха, що тільки б її й слухав, а як усміхнеться, та очицями поведе, а сама зачервоніється, так от неначе шовковою хусточкою обітреть смажні уста. Коси у неї, як смоль, чорні та довгі-довгі, аж за коліно, у праздник або хоч і в неділеньку, так гарно їх повбира, дрібушка за дрібушку, так все сама собі запліта. Та як покладе їх на голову, поверх скиндячок вінком та заквіче квітками, кінці у ленти аж геть порозпуска. Усі груди так і обнизані добрим намистом з червінцями, так що разків 20 буде, коли й не більш, а на шиї.
Та й шия білесенька-білесенька, от як без крейди, чепурненько вистругана, поверх такої то шиї, на чорній бархатці широкій, так що пальця, мабуть, у два, золотий єднає, і у кольці зверху камінець червоненький. Так, так і сяє. Та як вирядиться у баєву червону юбку, застебнеться під саму душу, щоб нічогісінько не видно було, що незвичайно. Вже ж пак не так, як городянські дівчата, що в панів понавчались, цур їм. Зогрішиш тільки, дивлячись на таких. Не так було у нашої Марусі, Наумової та Настиної дочки. Ось що я розказую, а її, знаєте, звали Марусею. Що й було, то й було, та як прикрито та закрито, то й для дівчини чепурніш. І хто на неї дивиться, і хто з нею говорить, то все-таки звичайніш. Сорочка на ній біленька, тоненька, сама пряла, і пишні рукава сама вишивала червоними нитками. Плахта на ній картацька, черчата, ще материнська, придана. Тепер вже таких не роблять, і яких то цвітів там не було. Батечко мій, та й годі, запаска шовкова, морева, каламайковий пояс, та як підпережиться. Так, так рукою й обхватиш. Ще ж то не дуже й стягнеться. Хусточка у пояса мережована, із вишитими орлами, і ляхівка з-під плахти, тож вимережована із китичками, панчішки сині, суконні і червоні черевички. От така, як вийде, то що й твоя панночка? Іде, як павичка, не дуже по усім усюдам розгляда, а тільки дивиться під ноги. Коли з старшим себе зустрілась, зараз низенько вклонилась та й каже: «Здрастуйте, дядюшка!» Або «Здорові, тітусю!» І такий, хоч би то мала дитина була, то вже не пройде просто, усякому поклониться і ласково заговорить. А щоб який парубок та посмів би її зайняти, ну-ну-ну, не знаю. Вона й не лаятиметься, і ні слова й не скаже, а тільки подивиться на нього так пильно, та буцім і жалібно, і сердитенько, хто її зна, як то вона там згляне. Так хоч би який був, то зараз шапку з голови схопе, поклонився звичайненько і ні пари з уст не мовить, і відійде дальше.
Отам же на все село була і красива, і розумна, і багата, звичайна, та ще ж к тому тиха і смирна, і усякому покірна. На вулицю й не кажи, щоб коли з подругами пішла. Було, мати стане їй казати: пішла б, доцю, на вулицю, бач, тепер весна, вона раз красна. Пограла б з подруженьками у хрещика, пісеньок би поспівала. Так де ж? Лучше я, каже, на те місце, упоравшись, так ляжу спати і за те раніше встану. Заміню твою старість, обідати наварю і батькові у поле понесу. А на вулиці що я забула? Іграшки та пустота, та гляди станеться, хоч і не зо мною, хоч і аби з ким, яка причина, та опісля й страшно відвічати за те одно, що й я там була. Нехай їм виясниться, не піду. А про вечорниці так і не споминай. Було й других дівчат відводить, та аж плаче, та просить: будьте ласкаві, сестрички, голубочки, не ходіте на те прокляте зборище. Та там нема ніякогісінького добра, там усе зле та лихеє. Збираються буцімто прясти, та замість того пустують, жартують та вчаться горілочку пити, від матерів курей крадуть та туди носять, та ще й таке там діється, що сором і казати, чимало ж то своєї слави загубили, ходячи на тую погань. От хоч би і Явдоха, і Кулина, і Пріська, адже ж і піп панотець не велить, і каже, що то гріх смертельний туди ходити. Та дивітеся же на мене, от я дома більше всіх вас напряду, чим ви ходячи. Отак було, говорить, говорить. То, гляди, одна перестане ходити, далі друга, третя, а далі зовсім мода перестане, щоб ходити. То й дякують добрі люди. А найбільш матері. А там опісля нечистий таки в п'ять сил возьме. Підсюкне й потягне низку добру до погибелі. Тільки було наша Маруся у ряди годи збереться до подруженьки на весілля одружечки, та й то не буде вона у суботу бігати з ними по вулиці та горло драти, мов скажена, як усі роблять, а прийде вже у неділеньку, посидить, пообіда, а як виведуть молодих на двір танцювати, вона тут чи побула, чи не побула, мерщій додому. Розібралась, роздягнулась, давай піч топити і вечерять наставляти. І вже мати за нею було ніколи не поспішиться.
Отак раз на клечальній неділі була Маруся у своєї подруги у дружках на весіллі і сиділа за столом. Против дружечок, звичайно, сиділи бояри. Старшим боярином був з города парубок, свитник Василь. Хлопець гарний, русявий, чисто підголений, чуб чепурний, уси козацькі, очі веселенькі, як зірочки, на виду рум'яний, моторний, звичайний. Жупан на ньому синій і китаєва юбка, поясом заглицької каламайки підперезаний, у тяжинових штанях, чоботи добрі, шкапові, з підковами. Як пришивали боярам до шапок квітки, то усі клали по шагу, хто-хто два, та й лакей з панського двора, і той 5 шагів положив, щоб усі здивувались. А Василь усе вижидав та усе в кишені довбавсь, а далі витяг капшучок, а там таки дещо брящало. Засунув пальці, достав та й положив на викуп шапки за квітку цілісінький гривенник. Як брязнув, так усі, хто був на весіллі, так і вжахнулись, а дружки аж і співати перестали. А він собі й дарма потряс патлами та за ложку й став локшину доїдати, буцім тільки копійку дав. От, сидячи за столом, як вже поприймали страву, давай той хті Василь дівчат розглядать, що були у дружках. Зирк і здрів Марусю. А вона аж у третіх сиділа, бо старшою дружкою скільки було її де ні просять, ніколи не хоче. Нехай, каже, другі сідають, а мені й тут добре. Став наш Василь і сам не свій. І, як там кажуть, як опарений. То був шутливий, жартовливий, на вигадки, на приклади, поперед усіх тільки його й чути. Від нього весь регіт іде, тепер же тобі хоч би півслова промовив. Голову посупив, руки поклав під стіл і ні до кого ні чичирк. Усе тільки погляне на Марусю, тяжко здихне і пустить очі під лоб. Познімали страву і поставили горіхи на стіл. Дружечки зараз кинулись з боярами цятаться. Щебечуть, регочуться, вигадують дещо проміж весільних пісеньок. А наш Василь сидить, мов у лісі, сам собі один, ні до кого не заговорить і нікуди не гляне, тільки на Марусю. Тільки вона йому й бачиться, тільки об ній і дума, неначе увесь світ пропав, а тільки він з Марусею зостався.
Ні до чого і ні до кого немає йому ніякого діла. Що ж Маруся, і вона сердешна, щось і змінилась, то була, як і завсегда, невесела, а тут же при тьом хоч додому йти. Чогось то їй стало млосно і нудно, і як подивиться на Василя, так-так їй його жаль стане. А чого, сама не зна. Хіба тим, що й він сидить такий невеселий, а ще й найпуще, як один на одного разом зглянуть. Так Маруся, мов лихорадка, так із-за плече її озьме, і все б вона плакала. А Василь, мов у самій душній хаті, неначе його хто трьома кожухами вкрив і гарячим збитням напова. От мерщій відвернуться один від другого, і бачиться, і не дивиться, то й гляди, Василь тільки рукою поведе або головою мотне, то вже Маруся й почервоніла, і вп'ять зирнуться між собою. Думає сердешна Маруся, що, мабуть, це з очей їй стало, та й каже собі: піду лишень додому. Та як думка така нападе, он той боярин, що у синім жупані, чи він чи не душ, чи що, то як піду, то щоб він ще гірш не занедужав, і ніхто йому не поможеть. Бач, як жалібно дивиться на мене. І буцімто й просить: будь ласкава, Марусю, не втікай відціля. Добре, добре, зостанусь. А Василь собі нудить світом і не зна, на яку ступити. Розчумав трохи, що бояри цятаються, та й дума: Ки лишень поцятаюсь я он з тою дівчиною, що сидить смутна, невесела. Тільки сердека протягнув руку, так неначе йому хто шепнув: не займай її, ще розсердиться. Бач, яка вона одягна та пишна, се, мабуть, міщанка. Вона з тобою й говорити не захоче. Поблідніє наш Василь та вп'ять і похмуриться. Далі збирав, збирався, та як дружечки дужче почали співати, а весільний батько з матір'ю часті стали горілочкою поштувать, і піднявсь гомін по хаті, він таки хватив жменю горіхів та до Марусі. Чи чи лишка? Та як се промовив, та аж трохи не впав із ослона на спину. Голова йому закрутилась, в очах потемніло, і не стямивсь овсі. Та й Марусі ж добре було, як заговорив до неї Василь, так вона так злякалась, як тогді, як мати на неї розсердилась, а се тільки одним один раз і було на її віку. Як принісши вона від річки плаття, загубила материну хустку, що ще від її покійної матері, так за те то на неї мати сердилась було, і хоч недовго, та вона, крий Боже, як було злякалась. Отже й тепер так їй було прийшло, якби можна скрізь землю провалилась або забігла куди, щоб і не дивитись на сього боярина. Та й що йому казати?
Як скажу нечіт, то він подума, що я чванна і не хочу більш з ним цятатись. А він і так, чи смутний, чи сердитий, а тільки жалко на нього дивитись. Скажу чіт, що ж? Як стала силуватись, щоб промовить слово, так ні жодною мірою не може сказать. Губи злиплись, язик мов дерев'яний, і дух так і захватило. Дивиться, що й Василь з неї очей не спустить, і горіхи у жмені держить, і жде, що вона йому скаже. От їй його жалко стало. На велику силу та тихесенько, так що й ніхто й не чув, промовила: «Чіт». Та ззирнулась з ним, і сама вже не стямилась, як узяла з Василевої жмені горіхи. Та як схаменулась, як засоромилась. Крий, мати Божа! Аж ось, на щастя їй, крикнув дружко: «Старости, пани, підстарости, благословіте молодих вивести із хати на двір погуляти!» Тут і усі рушили із-за стола, та хто куди попав, мерщій на двір дивитись, як будуть танцювати. От і Марусі, і Василеві, неначе світ піднявся, полегшало на душі. Вийшли й вони з хати. Троїста музика гра, що є духу, риплять скрипки, брящать цимбали, а замість баса сам скрипник скрізь зуби гуде та прицмокає. От і розколихались наші дівчата, вийшла пара, а там друга, пішли у дрібушки. Ніжками тупотять, підківками брящать, побравшись за рученьки, виворочуються, то й вп'ять розійдуться. Та як утінки плавно пливуть, тільки головками поводжуть, то вп'ять у дрібушки, вже й потомились, вже й хусточками утираються, вже б їм і годі, вже й другим хочеться потанцювати. Так що ж бо, музика гра та й гра, вже одна із дівчат, Одарка Мокотрусівна, ледве ноги волочить, піт з неї так і тече. Притьом просить музику: «Та годі бо, дядьку, та перестаньте бо, ось уже не здужую». Та що ж, музика гра та й гра. Далі скрипник закінчив і пити скрипочкою попросив. От дівчатам годі, поклонились музиці і пішли до гурту.